Коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, Україна стала не лише ареною бою, а й символом свободи для всього світу. Один із тих, хто з перших днів формує нову модель оборони, наш земляк, закарпатець Юрій Комарницький, позивний «Вожак». Він заступник командира першого інтернаціонального легіону Збройних сил України, підрозділу, у складі якого захищають Україну добровольці з різних країн світу – США, Канади, Франції, Польщі, Великої Британії. Їх об'єднує спільна мета – захистити свободу і право людей жити у мирі.
Та насправді це сім'я, родина, друга половина. Вони допомагають дуже переносити стійко всі випробування війни. Та й, в принципі, це моя мотивація, яка тримає мене завжди в тонусі і не дає, не дає мені падати духом.
У легіоні Комарницький відповідає не лише за військову координацію, а й за взаємодію з іноземними підрозділами, психологічну підтримку особового складу та формування морального духу. Зі слів військових, коли поруч вожак, паніка зникає, бо є відчуття опори й досвіду. Сам же Юрій Комарницький розповідає про дні війни.
Звичайний день на передовій мало чим відрізняється від кожного дня на передовій. Починатись він може неочікувано в будь-якій годині дня, так само і закінчитись може через добу, а то й через дві. День починається з а, повного володіння інформацією, що відбувається на смугі, яка довірена під мою відповідальність, чи даного мого підрозділу. Ми з командиром зустрічаємось, проводиться нарада, визначає цілі, пріоритети, командир нарізає мені задачі, я вже нарізаю їх своїм підопічним. День на передовій – це постійне випробування не тільки твоїх підопічних, а й, в принципі, тебе, чого ти вартий. Ти стараєшся задавати темп, ти стараєшся показувати, що ти можеш це виконати. І люди від цього мотивуються і заряджаються цим, і хочуть це виконувати. Пригадаю один, це двадцять другий рік, коли під час ракетного обстрілу ми спали в одному з містечок, не буду називати яке. Нас почали крити ракетами, і там знаходилися ще цивільні. І коли всі почали вибігати, там була літня жінка, я бачу її, беру її на руки і починаю з нею вибігати. Як то кажуть, на одній руці літня жінка, а в іншій бурані каска. І ти біжиш, переживаючи не тільки за своє життя, а більше за її життя, щоб вона Вижила. Оцей момент мені дуже запам'ятався.
Юрій регулярно виступає у міжнародних медіа, пояснюючи світові, що Україна захищає не лише свої кордони, а й бореться за право людства залишатися вільними. Додає, що варто пам'ятати кожного й кожну, хто поліг на цій війні. І ніколи не здаватися, адже кожне найдорогоцінніше людське життя покладене, щоб зупинити ворога і жити в Україні в мирі і честі. Зв'язок поступово слабшає і зрештою обривається, але за кількома хвилинами цієї розмови ціла історія людини, для якої свобода не просто слово, а щоденна реальність і важка праця українських воїнів. Юрій Комарницький – позивний «Вожак Закарпатець», який тримає лінію фронту не лише зброєю, а й силою духу. Його історія – доказ того, що боротьба за свободу України стала спільною справою усього світу. І поки є такі люди, Україна має майбутнє.